Котре Роман Сидорак на студії, виконувач генерального, виконувач обов'язків генерального директора ПАТ «Укртранснафта», Вікторія Войціцька, секретар Комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу, і Сергій Щербина, головний редактор видання «Insider», людина, яка зможе розрізнити, що таке Укртатнафта від Укртранснафта. І ми теж намагатимемося трошки з графікою, зі всім вам пояснити, що робить Укртатнафта, тому що не всі глядачі в курсі, що робить Укртранснафта, що Нафтогаз України і так далі, і так далі, що кому належить, які підприємства кому належать, які державі, які приватним власникам. Ну і, власне, почнемо з матеріалу. Пане Романе, кричали от працівники, які себе називають працівниками Укртатнафти, Сидорака, Сидорака геть, так? Звинувачували вони вас і компанію Укртранснафта в тому, що припиняє вона транспортування нафти до Кременчуцької ен пе зе і що через це в них не буде роботи, не буде грошей, не буде заробітку. Ви пояснювали, що все це насправді планово і що ви попереджали про те, що буде припинено транспортування. Можете розказати трохи більше про цей конфлікт?
Так. тридцять першого числа, коли що це все почалося, тридцять першого числа наша бригада, яка здійснювала плановий ремонт нафтопроводу Глинська-Кременчук, дійшла до місця, де були знаходжені дефекти. І при додатковому обстеженні цих дефектів було визначено, що один із них дефектів є критичним, тобто там стінка металу зношена більше ніж п'ятдесят відсотків. І такі дефекти підлягають ліквідації. Тобто наші технічні служби провели нараду, визначили, що з ним робити, як. Ну і прийняли рішення, що все ж таки можна при підготовчих роботах експлуатувати нафтопровід на низьких тисках, щоб цей дефект не проявив себе, щоб не було прориву. І в подальшому це місце необхідно просто вирізати, вставити нову вставку і все.
Угу. Ви попереджали про те, що це буде?
Так, ми попереджали там за місяць, що у нас планові роботи йдуть в, в цій ділянці. І ми вже знали по результатам внутрішньої діагностики, що в ці, в ці, в, на цих місцях є у нас дефекти. І, відповідно, ми попереджали, просто ми не знаємо, на, наскільки вони критичні. Нам треба розкопувати трубу далі, оцінювати ці дефекти, і тоді можемо визначити, чи ми зупиняємо, вирізаємо, чи ми просто йдемо далі.
Угу.
Там йде десять кілометрів, йде колона, яка замінює стару ізоляцію на нову ізоляцію. І разом з ізоляційними роботами ми визначаємо ті всі дефекти, які йдуть по трубі, наскільки вони критичні. Тобто або ми залишаємо його і спостерігаємо в процесі експлуатації, або ми ліквідовуємо і йдемо далі.
Угу.
Давайте перед тим, як продовжимо, ми все-таки покажемо глядачам, отже, що робить Укрнафта, що робить Укртранснафта і що робить Укртатнафта, і потім кому належить скільки відсотків цих підприємств. Отже, Укрнафта – це підприємство, яке виробляє нафту.
Видобуває.
Видобуває, видобуває.
Видобуває нафту і газ.
Так, видобуває, ось ми показуємо. Укртранснафта транспортує, а Укртатнафта переробляє.
Переробляє.
Так. І власником Укрнафти є п'ятдесят відсотків плюс одна акція держава.
Держава.
Це НАК «Нафтогаз України» має п'ятдесят плюс одну акцію, це державна компанія повністю, і сорок три відсотки фінансово-промислова група «Приват», яка належить Ігорю Коломойському.
Так.
Всі ми знаємо вже дуже чудово, напевно, цю історію, тому що Ігор Коломойський був замішаний в багатьох історіях навколо і Укртранснафти, і Укрнафти. І власником Укртранснафти є стовідсоткова держава, це повністю державна компанія, якою керує НАК «Нафтогаз України», теж державна компанія. І, а власником Укртатнафти є, держава, є держава на сорок три відсотки, НАК «Нафтогаз України» навпаки, а п'ятдесят сім відсотків має Приват, це компанія Ігоря Коломойського, і Олександр Ярославський частково, але контрольний пакет є за групою «Приват».
Ігор Віталій.
Я нічого не переплутала, Сергію. От
Все абсолютно вірно.
Нормально.
головне, щоб там ще Сергій
<laughs> Браво.
Все абсолютно вірно.
Щербина оцінив. І е, в чому звинувачують е, працівники? Ну, до речі, тут в цьому сюжеті, можливо, ви зауважили, що запитали наші журналісти в пікетувальників, е, на якому ви працюєте з підприємств на нафтопереробного заводу Кременчуцького, першому, п'ятого, п'ятого чи сьомого, він сказав сьомого, він каже, там тільки чотири.
Підприємство.
Ну, тобто, можливо, люди не всі працюють, дехто охоронцями справді були, потім пізніше дійсно під'їхали працівники цього ен пе зе. Романе, якщо ви кажете, що ви попереджали, якщо є планова е, така, е, ну, лагодження цієї системи, чому люди протестують? Ви можете пояснити, чому?
Ну, це вже очевидно. Я думаю, вже всі зрозуміли. Четвертий день люди протестують, нафта поступає в плановому режимі е, на завод, люди далі на вулиці. Не зрозуміло, хто тоді цю нафту переробляє.
Угу.
Або хто тоді люди, ті, які знаходяться під стінами Укртранснафти і заважають працювати нашим співробітникам, моєму колективові.
Угу.
В пропозиціях, які ми надавали за місяць до плану, до планового цього ремонту, ну, то плановий ремонт він діє, але ми, власне, за місяць казали, що можливі в цьому, в цьому, на цій ділянці будуть заміни дефектів. Ми просто от за це говорили.
За місяць ми попереджали, що ми могли би запустити другий нафтопровід, який йде в коридорі цьому основному, по якому транспортується нафта з українських родовищ. Ми говорили про другий резервний, щоб ми хотіли би, щоб він теж працював як резервний в цьому, і могли би ремонтувати один, другий би працював, і тобто питання взагалі би все спало, і не було би в подальшому питання. Але цей нафтопровід другий, він є порожній, він є з водою. Нафта була раніше викачана на цей завод, на Кременчуцький ен пе зе, і е, була перероблена та нафта, тобто продана, перероблена, тобто її вже немає, але натомість там зберігається інша наша технологічна нафта, за яку ми зараз платимо як за резервування, за зберігання в резервуарах.
Угу.
Тобто цю нафту ми хотіли назад повернути в трубу, щоб труба працювала і постачала нафту на той самий завод.
Пане Романе, але моє питання було, чому люди вийшли на вулицю? Чому вони протестують?
Ну, чому вони зараз протестують далі?
Так, так.
Е, ну, показ...
І проти чого?
Про...
Ви як собі це уявляєте?
<laughs> Я, я собі уявляю, що показати неефективність роботи нової команди Укртранснафти. Не більше.
Насправді все трошечки, мені здається, комплексніше, аніж просто ваша команда.
Комплексніше точно.
Однозначно, тому що ви абсолютно праві з точки зору букви ваших дій, да, і аргументування. Чому ви дійсно от призупинили постачання? Тому що ви робите ремонт. Ремонт виник внаслідок того, що були визначені відповідні там критичні моменти в нафтогоні. Але ми з вами прекрасно знаємо, як ви правильно спочатку зазначили, що ця вся історія, вона вже у нас триває більше ніж півроку.
Угу.
І безпосередньо тут ми з вами маємо справу продовження історії, яка розпочалася із якраз викачуванням той самої нафти, яка належить державі. Це було ще за минулого керівника Укр...
Пана Лазорка.
пана Лазорка, да, який був фактично, це у нас, знаєте, ви назвали юридично Укртранснафта, що це є державна компанія, але це був такий яскравий приклад менеджерської приватизації, де а, група «Приват» поставила свого керівника, який фактично виконував ті вказівки, які він отримав від свого керівництва безпосередньо.
Державна компанія.
І от для того, щоб використати ті потужності, які стояли, в тому числі не використовувалися, була придумана дуже класна схема. Ну, це реальна схема, яким чином заробляти на а, постійних потоках від держави за плату за користування а, об'ємами для зберігання цієї нафти, яка належить знову ж таки державі.
Два з половиною мільйони
В день.
В
гривень в день
В день.
день, в день, да.
це коштує. Оренда. Що просто не всі глядачі розуміють, я мушу уточнювати якісь питання.
Да, це оренда. Тобто була державна нафта, яка була в нафтогоні, її взяли, відкачали і а, Вона зараз зберігається в ємкостях, які належать групі «Приват», да, і на, на декількох, на, в різних заводах.
В різних заводах.
А вже була історія, коли міністерство ставило завдання про те, щоб повернути цю нафту в саму всю систему. А система, між іншим, працює ефективно тоді, коли по ній постійно йде нафта. Це такий якби технологічний момент.
Угу.
Але хто ж відмовиться від, ну, вибачте, таких шалених грошей, які ще на пустому місці заробляються. Тому конфлікт довкола джерела, за рахунок якого не працюючи, а ми з вами знаємо, той ж саме Дрогобичський, да, ен пе зе, він же ж не працює.
І на Дворнянській.
Він був приватизований групою «Приват», але насправді ні копійки вони не вклали в модернізацію, тобто ну, нафтопродукти якісні вони виробляти не можуть, а завод стоїть, є ємкості, а чому б туди не закачати нафту, на цьому не заробляти? Тобто от в чому проблема.
Я думаю, що Сергій хоче запитати, і я також про... Так, є історія з паном Лазорком, який був фактично ставлеником, не фактично, а точно ставлеником Коломойського, який є, ми знаємо, це кофі пить будеш, і всі ці історії навколо, як пан Коломойський вночі ходив в Укртранснафту і захищав там Лазорка.
Ну, точно ставником.
І, і власне, через це ця історія так, так виплила, так? Але вас же ж теж звинувачують, підозрюють в зв'язках з Єремєєвим, про це говорить група Коломойського, пана Пасічника, який є генеральним директором Нафтогазу.
Не зовсім так. Якщо дозволиш, просто в мене є питання до пана Романа.
Да, давай, давай.
Ну, дивіться, про Лазорка всі все знають, вже все всім відомо, там всі в обличчя знають, хоча ну, там голова Укртранснафти не є такою політичною фігурою, майже нічого не відомо про вас.
Так, всі все знають.
В зв'язку з цим я хотів вас запитати, чи правда, що вас на цю посаду рекомендував Ігор Кирюшин?
Ні.
А ви знайомі з Ігорем Кирюшиним?
Да.
Ви працювали раніше?
Так. Ми раніше з ним працювали. Ігор Кирюшин прийшов у дві тисячі четвертому чи п'ятому році разом з покійним Тодійчуком Олександром Сергійовичем. Коли другий раз прийшов Олександр Сергійович на посаду голови, генерального голови правління, там мінявся, а потім він ще й президентом був. Тоді він був заступником, а в подальшому вже і головою правління.
А які у вас стосунки з Кирюшиним?
Ну, <laughs> зараз?
Так.
Дружні?
Ви радитесь, спілкуєтесь?
Ні, на день народження.
Я просто, напевно, варто пояснити, чому я питаю.
Угу.
Справа в тому, що Ігор Кирюшин був заступником міністра Бойка. Він був головою Транснафти до Лазорка, потім він працював у Бойка в міністерстві, він був членом аукціонних комітетів щодо продажу ну, продукції Укрнафти та скрапленого газу на компанії Курченка.
Нафти. Да, да, да.
І, наскільки мені відомо, Кирюшин є акціонером канадської компанії «Шелтон», представництво якої очолює в Україні Зоряна Коболєва, жена Дружина Андрія Коболєва, і я від двох джерел чув історію, що вас в кабінет Коболєва завів Кирюшин.
Ні. Це, по-моєму, я не знаю, звідки така
Неправда.
А хто вас тоді, ну, як це сталося?
інформація.
Як ви стали виконувачем обов'язків гендиректора?
Ну, в мене, ну, по суті, у нас була консультація з Андрієм Коболєвим, були консультації і з Арсенієм Петровичем Яценюком. А перед цим я, я відомий був до дві тисячі дванадцятому році. По суті, я працював в компанії, я знав людей і в НАК «Нафтогазі», які зараз працюють в НАК «Нафтогазі», і в міністерствах, і Ігоря Івановича Уманського добре знаю, тобто він теж працював в Транснафті.
Угу.
Тобто, ну, можливо, коли шукали якусь альтернативну особу, яка могла би з третього заходу <laughs> очолити компанію, так.
Так, справді були проблеми з тим, щоб...
Дозвольте буквально пару коментарів просто з цього питання, тому що насправді тоді, коли прибирали Лазорка, ми з профільного комітету депутати ставили питання, в тому числі до керівництва «Нафтогазу», щодо того, щоб мати прозору процедуру відбору і призначення людей на керівні посади в такі державні установи, як «Укртранснафта». А нам було обіцяно, насправді був навіть на сайті «Укртранснафти» об'ява про проведення такого конкурсу відкритого, але з того, що я зрозуміла, в, наприкінці чомусь відмовились. Потім було продовження із, напевно, ви відслідковували, постанова була спеціальна Кабінету міністрів, яка фактично для Нафтогазу зробила таку виключення загального правила, що для визначення керівника на посаду державної компанії, якщо оборот більше певної суми, там більше ста мільйонів чи там мільярд гривень, в будь-якому випадку для великих, необхідно формувати комісію, в якій в склад входить Міністерство фінансів, Міністерство економіки, профільний міністр і так далі.
Угу.
Зробили постанову, якою фактично відмінили для виключно Нафтогазу а, таку процедуру.
Угу.
Ми були, я персонально була проти, було засідання Кабміну, коли розглядалося це питання. І для мене це було крок назад, аніж крок вперед.
Угу.
Тому в продовженні цієї теми, насправді, дуже сподіваюсь, це не претензія до вас персонально, це претензії до процесу, який ми хочемо бачити прозорим і абсолютно зрозумілим для людей.
Справа в тому, що я хотів би уточнити такий нюанс. Постанова, яка була прийнята щодо скасування конкурсів, у, стосується всіх дочір, дочірніх підприємств «Нафтогазу».
Нафтогаз. Нафтогаз. Да.
Тобто це і «Укртрансгаз», який очолює людина Яценюка Прокопів, це і «Укргазвидобування», яке очолив Олег Прохоренко, Олег Прохоренко, це співробітник дружини сина президента.
Так. Абсолютно. Угу.
Це ж стосується і І всіх інших.
Як ви знаєте, це все.
Ні, ну просто це не до вас, знову ж таки, це питання
Але просто, пане Романе, просто, пане Романе, держава, і в нас тут не одного, не одного разу був профільний міністр в студії, а, пояснює, що вони хочуть побороти монополію, так, монополію Коломойського. І що і, і нібито суспільство все вітає такий крок, і ніхто не хоче мати монополію. Але разом з тим постійно з'являються люди, в керівництві яких там ставлять люди президента, або люди наближені до Григоришина, або люди наближені до Єремєєва. І з'являються якісь такі от ланцюжки, які досліджують журналісти. Оце неприємно, м'яко
Ні, не, не, не
абсолютно
кажучи.
шукайте в мені ні кума, ні брата, ні свата, ні родича, ні компаньйона.
А розкажіть, коли ви познайомились з Коболєвим?
без особистостей, просто це питання системи.
З Коболєвим я познайомився, скажу, в одинадцятому чи дванадцятому році я з ним познайомився, ми разом літали в Брюссель.
То коли ви ще працювали в Транснафті, так?
Да?
А після дванадцятого року де ви працювали?
Після чого?
дванадцятого року, чи ви весь час були в Транснафті?
Я був... Ні, ні, то я вже після дванадцятого року, як я пішов з компанії, я працював у сучасних розрахункових технологіях, там була компанія фінансова.
А можете нам назву сказати?
Я сказав.
Сучасні розрахункові технології, вона так і називається.
Сучасні розрахункові технології.
Добре, якщо повернутися до, до теми от цього тижневого скандалу і протестів, то маємо, до речі, мусимо сказати, що Укртатнафта відмовилася від коментарів для громадського. Ми намагалися зв'язатися з ними, але вони сказали, що коментувати нічого не будуть.
Хм.
Але, за словами голови профспілкового комітету Укртатнафти Василя Хоменка, п'ятницю тридцять першого липня, як він сказав, на підприємство перестала надходити нафта, у зв'язку з чим завод може зупинитися. Це його коментар, я цитую: на вулиці опиняться близько п'яти тисяч працівників. Ми вимагаємо відновлення постачань нафти. Сьогодні у нас абсолютно мирна акція, ми не захоплюємо ніяких будівель, ми вимагаємо відновлення постачань нафти. Ну, це вже після оцих протестів, які були. А як можете прокоментувати цю заяву голови профспілкового комітету про те, що на вулиці опиняться п'ять тисяч працівників?
Та я не бачу підстав взагалі, щоб люди зараз були на вулиці, якщо вони мають цю нафту. От, я вважаю, той мінімум, який видобуває Укрнафта, тобто можна і більше видобувати, але ми наразі маємо постійний спад видобутку нафти. Але питання не в тому, скільки там Укртранснафта зі своїми технологічними проблемами транспортує нафту на Кременчуцьке ен пе зе. Питання, чому не забезпечують власники цей завод нафтою.
Угу.
Це не єдиний нафтопровід, який веде на Кременчуцьке ен пе зе.
Угу.
Є нафтопровід, який йде з Одеського порту на Кременчуцьке ен пе зе. Компанія наближена до привату законтрактувала цей нафтопровід, зобов'язана транспортувати щороку три мільйони тонн нафти. І ми там в цьому нафтопроводі нічого не бачимо, він стоїть.
Угу.
Ну і давайте ми будемо забувати, що в нас у держави мається на увазі там міноритарний пакет, мажоритарний пакет у приватних, відповідно, власників, і вони дійсно мають через свій менеджмент забезпечити постачання, відповідно, нафти. Перше. Друге, знаєте, мені це дуже нагадує історію, пам'ятаєте, коли тут у нас були пакети із шахтарями, які вимагали Ахметова.
Угу. Ахметова.
Знову ж таки, це Ахметов їм заборгував за зарплати, а не держава.
Так.
Я перепрошую, тобто, хто кому Рабінович?
Так, була ця смішна історія, коли дедеківці мітингували, що держава нам не виплачує зарплатні, але е, пікетували ну, люди, які в приватного власника, приватного підприємця працюють фактично.
Ну і останній коментар. Ви ж запропонували, що от Укртатнафта, візьміть, переробіть ту нафту технологічну, яка зберігається на відповідних нафтопереробних заводах, які входять в групу міноритарного, мажоритарного акціонера. Але ж вони відмовляються це зробити. Ви ж запропонували їм за ринкову ціну, візьміть, придбайте, от вам джерело, от вам же нафта, яка у вас же зберігається.
Угу.
Тобто це ж не так, що, знаєте, держава сказала ні і все. І є пропозиція. Просто дивно, що так беруть.
Віктор, я останнє, ще, ще також маємо цитату Сергія Кошелюка, це заступник голови Укртатнафти. Він заявив, що ведеться зараз боротьба за зупинку підприємства для переходу на повний імпорт палива. Це вже було кілька разів такі заяви, що для, все робиться для того, щоб все, все на імпорт відправити, що ціна бензину може підскочити до тридцяти п'яти гривень за літр палива у разі повної зупинки Кременчуцького ен пе зе.
А, до тридцяти п'яти. Угу.
І каже, що ми комусь на ринку заважаємо.
Ну, смішні заяви. Я не бачу підґрунтя в цих заявах абсолютно.
Тобто це все політика, ви вважаєте?
Абсолютно.
Для того, щоб там підважити ваш, ваш вплив як виконувача обов'язків гендиректора.
Ну, не тільки. Ну, в цілому показати, от, ну, розумієте, от з тої технологічної нафти, так, зараз я не плачу за ту технологічну нафту, яка зараз там зберігається. Не плачу.
Так, держава не платить, так.
Не платить держава, так. До цього щомісяця надходили кошти. До цього, до квітня місяця.
До квітня місяця,
Угу.
До квітня місяця надходили.
да, платила.
Зараз кошти не надходять. Я прошу віддати цю нафту, щоб забезпечити транспортування на їхній завод.
Угу.
Теж не віддають. Придумують якісь певні приводи надумані. То треба дозвіл Кабміну, то треба е, Міністерство оборони, щоб дало, тому що зараз в Україні е, військовий стан, має Міністерство оборони дати дозвіл.
Угу. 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 Пане Романе, пане Вікторія, можливо, Сергій підкаже. От ми говорили про відкритий конкурс, який би мав бути, це раз, який би, можливо, вирішили проблему або принаймні зняло частину запитань.
Да. Угу.
І друге питання, як вирішити ці, ці проблеми? Тому що, ну, вони не віддають вам нафту, ви за неї не платите за зберігання. Конфлікт триває, триває і триває він вже півроку. Як ми говоримо, як його вирішити? Як ви будете його вирішувати?
Є дві площини: договірна і через суд. От, от власне,
І та, і та, здається, важка і довга через суд, здається,
Так, пато.
Все примерно одинаково.
ще й довго. Да.
Я думаю, що найближчим часом буде певне розуміння, як ми будемо діяти все ж таки з цією технологічною нафтою.
Ну, не забувайте, тут з фінансової навіть точки зору, просто зберігання нафти без отримання хоча б якоїсь компенсації за витрати, які несуть а, відповідні підприємства, це також групі «Приват» не буде невигідно. Тобто в якийсь момент часу, навіть якщо будуть тривати довго ці всі судові розгляди, в будь-якому випадку вони будуть вимушені піти на поступки, тому що, ну, для них це також витрати, перше. Да? Друге, була справа, яка була відкрита Службою безпеки України. Для мене дуже дивно стосовно якраз тих втрат, які несло, несла держава у зв'язку із тими договорами, які були заключені. Служба безпеки поки що чомусь, ну, мовчить, ніякої реакції не видає, де знаходиться ця справа, не зрозуміло. Тому, окрім судів, давайте ми ще будемо підключати наші органи, а ви скажете, ви знаєте, ну розкажіть, бо мені дуже цікаво, насправді, що ж там відбувається.
Я вам скажу. Я вам скажу. Так, дійсно, було відкрите кримінальне провадження по цій справі по, про перевищення службових обов'язків посадовими особами Укртранснафти, що призвели до таких наслідків.
Службових обов'язків.
Це відкрило слідче управління, да, слідче управління ес бе у.
Фінансових втрат для державної компанії. Да.
Але коли почалася ця коломийка з Наливайченком, в цей момент справу забрала прокуратура. І зараз вона роз, де вона розглядається, це...
Угу.
А, тобто запит на прокуратуру треба готувати.
Та, вже, вже треба вже не на ес бе у, вже треба до прокуратури міста Києва.
Все, зрозуміло.
Угу.
Я завтра постараюся зустрітися з заступником Шокіна, щоб на цю тему поговорити, наскільки вона ще довго буде розглядатися, які перспективи.
Да, це дуже цікаво.
Пане Романе, у мене таке до вас питання. Скажіть, будь ласка, от ви радились, напевно, з Коболєвим, з Яценюком, з Демчишином. А що, ну, технологічна нафта, зрозуміло, це буде там тяганина дуже довго, дуже нешвидка історія, все інше.
Дуже довго. Угу.
Що ви глобально збираєтесь робити? Тому що, ну, нафтопереробний завод, завод один.
Угу. От, власне, було в мене теж це питання.
Куди ви будете фактично давати нафту, яку добуває Укрнафта? Яку ви придумали схему, за якою буде функціонувати галузь?
Ми? Ми?
Ви як уряд, ви ж представник уряду.
А, ну, добре, я, я представник, да, господарюючого суб'єкту.
Ну, чому?
Е, ну, наразі варіантів, як переробляти цю нафту на Кременчуцькому ен пе зе, немає. Або переробляти, або продавати на експорт. Зараз на експорт в, е, з огляду на те, що і, і так немає нафти в Україні, то я думаю, це нереальний варіант. То от, наразі тільки переробка на Кременчуцькому ен пе зе.
Тобто, все-таки доводи-, доведеться домовлятися з групою «Приват».
Не домовитись.
Це найкращий варіант.
А розглядали варіант Мозиря, на Мозир відправляти?
Розглядали, розглядали, розглядали там, ну там дуже важко.
Давальницька схема чи...
Якщо е, транспортувати, то вже де транспортом, знов так, знов туди, потім назад.
Ну так, це ж цистернами, відповідно.
Логістичні е, показники аж ніяк не, не дають працювати.
Ну, тобто ціна бензину буде дуже за високо.
Угу. Опять митнення, розмитнення, всі ці акцизи.
І навіть за давальницьку схему там треба ну, розмитнення.
Ну там розглядали. Найкраще все ж таки це Кременчуцьке ен пе зе, тому що вона знаходиться на Кременчуцькому ен пе
Ні, ну, зрозуміло.
А які у нас співвідношення, просто я не пам'ятаю статистику між е, нафтопродуктами, які ми самі виробляємо, і ті, які імпортуємо? Ну, тобто, які, яка частина?
зе. вісімдесят п'ять п'ятнадцять.
вісімдесят п'ять наші, п'ятнадцять імпорт чи
Достатньо.
Навпаки.
навпаки?
Навпаки.
Навпаки,
Ні, імпорт.
А, так чекайте.
навпаки.
Як ми тоді можемо говорити про те, що ціна аж до тридцяти п'яти підвищиться, якщо ми настільки імпортозалежні
Ну, ну,
Ні,
Так.
і насправді...
та ні.
вся ця заява продиктована лише,
Це, це, це просто.
Політична...
лише, лише, лише одним. Тобто група «Приват» намагається зберегти схему, яка функціонувала там з дві тисячі шостого року.
Тобто давайте не будемо лякати людей. Я просто про те, математика не працює. тридцять п'ять гривень – це нонсенс повний.
Ні, звичайно, що ну, ми, ми як об'єктивне медіа мусимо дати думку і іншої сторони, яка тут цю думку озвучити відмовилася.
Однозначно.
Так? Я просто останнє, так, ми говоримо про якісь глобальні речі, на які поки що відповіді немає. І пан Демчишин немає, який тут відповідав, от, які будуть використані інші схеми, якщо це не компанії пана Коломойського. І так само пан Демчишин говорив, що потрібно все-таки домовлятися буде, що інших варіантів просто немає. Але якщо повернутися до теми пана Лазорка і вас. Так, на зборах акціонерів було ухвалено рішення про припинення повноважень колишнього голови пана Лазорка, але згідно рішення суду він повинен бути далі керувати. Правильно я розумію?
Так, власне, у пана Лазорка контракт закінчиться десятого серпня цього року.
Угу.
Натомість двадцять третього липня був розгляд справи в апеляційному суду Волинської області щодо скасування рішення наглядової ради, там, де його було відсторонено. І він там поновлював свої права як голови правління, але в рішенні суду виявилося, що він вже не голова правління, а генеральний директор.
Угу. Угу. Угу.
Тобто і було надано доручення Укртранснафті здійснити всі заходи щодо безперешкодного, надання безперешкодного управління компанією.
Пану Лазорку.
Ну ви ж підете в наступну інстанцію, правильно?
Пане Лазар. Ну, звичайно, я вже ще вчора подав вже як громадянин касаційну скаргу на це рішення, тому що вже якось і мої права порушені як тимчасово виконуючого генерального директора, бо мене не запиталися, як, як я буду себе почувати і ким я буду почувати, якщо прийде ще один генеральний директор.
Ага. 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 Зрозуміло, але до дес... це, означ... це може означати, що до десятого серпня будуть проблеми в компанії з заходом якихось людей?
Я думаю, що, е, е, та, я думаю, що вся ця істерія до десятого числа буде набирати ще оберти.
Добре, ми вам бажаємо мужності витримати Україні ж бажаємо відкритих конкурсів все-таки на заміщення керівників всіх компаній, які стосуються Нафтогазу України.
Однозначно.
Дякуємо нашим гостям.
Дякуємо.
Дякуємо.
Нагадаю, на студії був Роман Сидорак, виконувач обов'язків генерального директора Укртранснафти, Вікторія Войціцька, секретар профільного комітету паливно-енергетичної Верховної Ради України, і Сергій Щербина, головний редактор видання «Insider», який спеціалізується якраз на темі нафти і газу. Дякуємо нашим гостям.